Здравствуйте.
Вы откуда?
Из Крыма.
Крыма. Что там в Крыму нынче?
Похолодало.
Похолодало. Сильно холодно?
Ну, такое. Чуть-чуть так непривычно в это время наблюдать такую температуру. Симферополь подзанесло.
Ага.
Сегодня ролики сбрасывали. Говорит, снежком засыпало конкретно.
Да вы что?
А восточно нормально.
Ага. Слушайте, а хотел бы вас спросить, ну так, я не знаю, может, вы мне вот это. Как вы думаете, Крым — это Украина либо Россия?
Ну, мы с вами общались уже на эту тему, как-то было дело.
Не помню.
Крым сделал свой выбор. Это Россия уже.
А, Россия. Слушайте, а вот почему Лукашенко не признал, что Крым — это Россия?
Ну, нам же ж надо завозить как-то бананы, выращенные в Беларуси.
Да при чем здесь бананы? Я спрашиваю, почему Крым, Лукашенко?
Ну, так это я вам объясняю.
Ага. А Токаев что?
Потому что есть экономическая составляющая, которая, ну, так же, как вот, допустим, Украина в 2014 году обрубала поставки основных энергетические поставки, продовольственные поставки, электричество, вода, то есть то, что необходимо для жизни. Невзирая на то, что тут, по мнению властей Украины, какой-то части народа Украины, что тут
Я ж понял, я ж понял. Я сейчас спрашиваю, почему Лукашенко не признал Крым российским?
Это не помешало выключить. Ну а нам, чтобы выйти из положения, все методы важны, все методы нужны.
Значит, вы, не, Значит, вы и здесь незаконно работаете, да?
Мы законно работаем.
Так и опять же, причем здесь Белоруссия? Я тебя спросил, почему Лукашенко не признал Крым территорией Российской Федерации? А ты мне начал, вот это ж надо нам что-то через Белоруссию, какие-то яйца, бананы.
Ну, я с вами на «вы». Начнем с того, что я не, во-первых, мы не знакомы так близко, чтобы общаться на «ты», это раз. Во-вторых, я вам еще раз объясняю, что есть составляющие Экономические, которые вам, это вам как так, чтобы было понятно, потому что другое, если начну объяснять, это вряд ли будет доступно для.
Бананы. Бананы. А Токаев Казахстан что не признал? Токаев конкретно сказал: ты, Вован, не шути, Крым — это территория Украины.
Все.
Не только все, и Китай.
А кто нам, вот нам, как жителям Крыма, абсолютно без разницы, кто признал, кто не признал.
Без Можно Я понял. Слушай, можно вопрос? Вот скажи мне такое дело. Вот как ты ответишь? Вот, к примеру, ты только слушай внимательно. Если я, к примеру, гражданин Российской Федерации, понял, да? У меня русский паспорт. Я родился, и мои предки родились в Российской Федерации, в городе Воронеж. Понял, да? Местный, воронежский, я пацан.
Ну.
Только единственный недостаток, я китайскоязычный. У меня паспорт Российской Федерации, но я китайскоязычный. Русского языка вообще не знаю. Понял, да?
Приедете, выучите и сдадите экзамен, и получите гражданство.
Я не хочу, я не хочу, я любитель китайского языка, иероглифы писать. Как мои деды и прадеды.
Ну, изучите российский Язык и получите гражданство.
Так подожди, так подожди. Я ж не хочу изучать язык. Слушай, и слушай дальше.
Ну, не изучать.
Вот как мне правильно поступить? Вот как ты думаешь? Взять чемодан и поехать в Китайскую Народную Республику? Либо
Стоп, стоп. Я понял, к чему вы клоните. Хорошо, давайте по-другому.
Да подожди, я еще не закончил. Чему ты
Если мне хотите, якщо ви мені хотите довести цю думку, будь ласка, доведіть мені її українською мовою, а не російською.
Без питань. І знаєш, То як мені зробити?
Тому що якщо ви не вмієте спілкуватися.
Ти мені зуби не забивай, шановний. Ти не забивай мені зуби. Я тобі далі продовжу. То як мені правильно зробити? Взяти чемодан і поїхати в Китай? Чи позвонити Сі Цзіньпіню, а він мій рідний брат, оскільки ми діти вот этого президента.
А скільки вас китайськоязичних?
Я один.
Скільки вас китайськоязичних знаходиться?
Сім'я, сім'я, Сім'я одна. Так ж як, Так я хочу тебе запитати.
Звиняйте. Ви можете.
Ну ти ж не перебивай, ну ж не перебивай, ну що ж ти? Ну що ж ти, ну що ти так, ну? Я ж тебе питаюся, То як правильно поступити?
Мовчу, мовчу.
Взяти чемодан, поїхати, чи подзвонити Сі Цзіньпіню, а він мій рідний брат, щоб він прийшов, ввів війська в Воронеж, зробив референдум у місті Воронежі і Воронезькій області і приєднав до Китайської Народної Республіки. Як правильно? Перше чи друге?
Все?
Так. Так, перше
Можна відповідати?
Перше чи друге?
Можна відповідати?
Можна, я ж читаю, слухай.
Не равняйте жопу з кислим молоком.
Та при чому тут і Китай, це ж велика республіка, що ти думаєш? Воно однозначно. Отак то, шановний, видиш, у Воронежі ти знаєш правила по поводу Воронежа?
То Автономна республіка.
А немає А ти Конституцію знаєш, ти за автономію.
Так?
А хто дав автономію?
Було.
Хто дав автономію?
Так?
Хто дав автономію? Хто Криму дав автономію?
Року.
Хто дав Криму автономію?
Автономія була з 91-го року по 95.
Боже мій!
Приїхали
Ти так і вір.
І забрали.
Це після розпаду чи при СССР?
У нас в Криму
Це після розпаду чи в СССР?
Після розпаду.
Значить, хто дав автономію?
90
Хто дав автономію Крим? Ну, чого Я ж тебе питаюся, хто дав, при якій державі Крим отримав автономію?
Ви що, з глузду з'їхали? Після розвалу Радянського Союзу Україна відділилася в составі двох суб'єктів.
Ну, Ну.
Україна та Автономна Республіка Крим.
Двох суб'єктів, так?
Яка республіка, яка голосувала на той момент в референдумі проти відділення від Радянського Союзу.
Я ж тебе Ну і що?
На якої основі була ця анексія?
Яка анексія?
Україною.
І що?
Крим був анексований всі ці роки.
Ти уверен в цьому?
Так.
А чо от, наприклад, не
Народ не спитали. Народ спитали, вірніше спитали, народ був проти, а його взяли і забрали. На якому, що за сенс такий був?
А можна тобі ще одне?
Як так могли?
Слухай, а можна тебе ще одне, ти телевізора наслухався, а ти чув про Кримську?
Я тут мешкаю.
А ти чув про Кримську Народну Республіку?
Ну, що далі?
Про Кримську Народну Республіку.
Навіщо мені Кримська? То була автономна республіка. Навіщо? Яка народна республіка? Що ви...
Я ж тебе запитав, ти чув про Кримську Народну, чи ти чув про Кримську Народну Республіку?
Навіщо мені Народна республіка, якщо це було автономна республіка зі своїм парламентом?
Я ж тебе питаю, Я ж тебе питаю.
Криму, Криму навіть Конституція
Ну, ти ж я ж тебе це не питаю. Я ж тебе зараз ми до Конституції дійдемо.
Ще
Зараз до Конституції дійдемо.
в Україні.
Я тебе питаюся, ти чув про Кримську Народну Республіку чи ні?
Зараз, да.
А коли вона була, Кримська Народна Республіка?
Зараз.
Коли була Кримська?
В составі РФ.
Ну, коли була створена Кримська Народна Республіка?
Ну, а коли була створена Україна?
У 1917 році була Кримська Народна Республіка. А куди вона ділася?
А куди вона ділася? А куди ділася Україна?
Ленин, Красная Армия во главе с Владимиром Ильичем Лениным напали на Крым, убили руководство и насильным образом присоединили, приєднали Кримську Народну Республіку до РФСР.
До чого вони приєднали її?
До РФСР.
А як вона з'явилася в Україні?
При розпаді Російської імперії.
Нічого.
Тоді поучи, ти, шановний кримчанин, поучи історію. А тепер згідно статті Конституції України, стаття 134, Автономна Республіка Крим є невід'ємною складовою частиною України і в її межах повноважень визначення Конституції України вирішує питання, віднесені до її віддання. От так-то учи історію, шановний. А незнання закону не освобождає від вини.